Дати хабаря для того, щоб перетнути кордон і пройти, грубо кажучи, непоміченим і покинути територію України.
Ми неодноразово фіксували значить, дані випадки, висвітлювали в засобах масової інформації на офіційному сайті нашого прикордонного загону. Значить, дані випадки, на жаль, також мають місце. І точну кількість я сказати зараз не можу, але такі випадки були, коли у разі виявлення порушень будь-яких і громадянин іноземець намагається, значить, запропонувати неправомірну вигоду представнику Державної прикордонної служби, представнику Могилів-Подільського загону. От. Після фіксації таких випадків, виклику правоохоронних органів, поліції, значить, приймається рішення щодо порушення кримінальної справи за спробу дачі неправомірної вигоди. Відповідно,
Які плюс-мінус суми фігурують? Тому що суми, які за фальшиві документи, вже всі знають, там за виїзд з України від 3 там, до 10 тисяч доларів, євро виготовляються документи або надається можливість покинути. Хабарі приблизно які пропонували?
ми фіксували випадки застосування, значить, $1000 пропонували нашому працівнику, він відмовився, $2000. Тобто орієнтовна сума до $2000, які пропонували в пункті пропуску. Всі випадки були задокументовані і чітко було, значить, роз'яснено вимоги чинного законодавства і зафіксований даний злочин.